Усім привіт! Мене звати Іра, і я сподіваюся, що ви раді бачити мене на цьому фоні, так само, як я рада на ньому знімати. І оскільки я повернулася додому, понапривозила з собою книжечок, то саме час перебрати мої книжкові полиці. Яка у мене схема? Вона не змінилася. В цьому стелажику у мене книги, які я лишаю в колекцію, вони вже прочитані, вже мені сподобалися. Але при цьому я відчуваю, що деякі з них я вже готова відпустити. Вони мене не радують. Я не хочу докуповувати нові шафи, тому я просто перебираю, що у мене тут є, і думаю, чи когось не заанхолить би. А в іншій кімнаті, ми потім туди дійдемо, у мене полиця з книгами, які мене радують особливо. Вони стоять коло мого ліжечка, і плюс одна полиця з книжками до прочитання. Поїхали! Це у мене книжки, які я притягнула з Польщі, а там я трошечки запалю свої вже українські книжкові покупки, тому що там книги в колекцію, які я вже колись читала. І, мої любі, я не буду абсолютно повністю перебирати поличку, розбирати кожну книгу. Я відправляю вас подивитися інші відосики з серії про мої полички. Я, мабуть, в описі лишу посилання на плейлист, де є ці відео. Зараз ми пройдемося тільки по тим поличкам, куди я щось додаю або щось забираю. Моя перша поличка, де фантастика переходить в антиутопії і переходить в історію України, а там літературний нонфік. І тут я вже готова взяти бойню номер 5, переставити собі до ліжка до списку книг на прочитання, бо я її все ще не читала. А натомість, хто нам заповнить дірочку? Ну і ось я вже вскриваю першу карту з покупочок. Я купила собі в колекцію «Сліпобачення» Пітера Вотса. Куди вставляємо? Куди його вставляємо, щоб було красиво по кольору? Мабуть, ось так. Звісно, коли я прочитаю ще якусь книгу, вона мені сподобається чи не сподобається. Тут все буде переграватися, але я про це подумаю згодом. Поки що буде ось так. Це поличка, яка мене радує. Постмодерн, це наче як антиутопія, це магічний реалізм. До мене повернулися оксамитові пальчики, які я давала почитати. А там література за життя, яке робить мені приємно. І тут я розумію, що я готова попрощатися от з цією книжкою. Саме час запалити зірки. Вона хороша, вона дуже позитивна, вона мене розчулила, я навіть трошки плакала в якийсь момент над нею, але в той самий час я розумію, що вона дуже одноразова. Я її читала більше року тому і більше не тягне мене її не погортать, не перечитать. Це от щось, як Віват називає, я забула, як точно він їх називає, щось там книги хорошого настрою. Тут порушені наче як серйозні проблеми, але врешті-решт вони будуть дуже приємно розрулені, і я вважаю, що цій книгі потрібна більш приємна обкладинка, і я думаю, ну що їй стояти у мене просто, краще я передам її комусь наступному, хто отримає від неї хороший настрій.
І оскільки у нас трошечки звільнилося місце, але це не точно, здається, у мене є книга, яка має сюди стати. Так, і я думаю, що справедливо буде поставити Колін Гувер до Колін Гувер. По суті, це любовні романи. І я б їх перечитувала тільки заради чогось любовного, заради якихось гарячих сцен. І що у мене тут з місцем? Я зараз буду гадати, можливо, оксамитові пальчики сюди влізуть. Влізуть чи не влізуть? Потасувала, потасувала і вигадала читерство. Там у мене лишаються «Привіт, я Чарлі» і Чак Паланік. І я трошечки ось так от боком закриваю дірку. Моя кривенька схема. Це у мене полиця з підлітковими антиутопіями, з ромфантом, просто з фентезійним янг-адалтом. І я боюсь, що тут вона і так уже пішла на другий ряд, і що зараз вона буде дуже-дуже перегружена. І я боюся, що мені знову треба якось ромфант і янг-адалт розбивати. Думаю. З цієї колекції на цю полицю іде Сара Мас Делакорте. Ось ця трилогія. І теж спойлерю розкопочки. Книжка з мого дитинства. А за ці не переживайте, вони потім підуть на стелажик коло мого ліжка. І я гадаю, що на цій полиці я лишаю або тільки Young Adult, або тільки ромфант, а інше щось я спущу сюди. Тут у мене полиця класики, вона піде на одну вниз. Це депресивна полиця, яку я переберу, розіб'ю, і частину з них я об'єднаю з полицею покарань, на яку ми зазвичай взагалі не ходимо, але, здається, настав час її теж використати. Таке враження, що у мене переважно пригоди, а не любовні історії. Тобто його бить вийде якось нерівноцінно. Треба ще щось думати. Я так нічого не вигадала. Мабуть, буду бити не за якоюсь логікою, а просто навмання, як серденько ляже. Чому ця поличка завжди найважча? Мрійник Стрендж. Така прекрасна книга, на яку я дивлюсь і не знаю, чи то другу купить, щоб закрити дилогію, чи ту першу продать. Сара Мас. Польська. Іде до Сари Мас.
Так, я припускаю, що танцювати ми будемо від Сарамас. А де Сарамас, там і Кемерер. І, можливо, вони навіть якось спасують по кольорам. А до мрійника Стренджа мені хочеться поставити забуття, тому що там таємниці якогось міста, що тут таємниці якогось міста. А сюди спробую доставити щось, що є сумішю технологій і магії. Тобто зимові заручини. Обіцяють же, десь наступну книгу буде розширятися. Попіл. І машину. І тепер думаю, що з цим робити. Зараз подивлюся, що у мене виходить з другою поличкою. І далі подивимося, як книжки стануть, щоб рівноцінно розмістити. І що я сую на цю порожню поличку? Його вона стала. Було б весело, якби не стала. Так, як завжди, по хронології. Антиутопії до антиутопій. По хронології. Фантастичне до фантастичного. За хронологією. Уху, нарешті я правильно сказала цю фразу. Далі мені не дуже за сенсом, але за кольором відпасує варта у грі. Це я класифікую як наш світ плюс дрібка магії. Наш світ плюс дрібка магії. Вирішила ще докинути цю книгу, хоча тут більше любовних історій, але все-таки наш світ і дрібка магії, фіолетово до фіолетового, це так мило. Далі у мене найулюбленіше про наш світ і дрібку магії – це Саллі Грін. І що у мене лишається в кутик? Це взагалі-то більше як дитяча казка, але формально теж наш світ і дрібка магії. І що? Закриваємо дірочку химерною планетою? Стало то воно добре, але теж треба вигадати, що я роблю з красою. Я спробую приховати ці стрьомні очі хоча б з кадру, коли воно буде знімати. Знімаю зазвичай от під таким ракурсом. Я спробую їх покласти сюди, і за рахунок того, що покладу книги, трошечки воно підіпреться і перетасується.
І вийшло це у мене якось так. Най буде. Все одно там розшириться цикл, десь ще розшириться цикл, не знаю де. А, да, Патріка Неса ще довидадуть. Але поки що ось так буде. Ще ні, мені не дає спокою, що Патрік Нес більше пасував би до зимових заручин, до машини, до чогось, де є фантастика плюс магія. Тому тут ось так. А цю ми понесемо вгору, вгору, вгору. І що ми йому зробимо? Вільненько, але мені подобається. Далі поличка з Гаррі Поттером. Вона постійна, вона прекрасна, вона без змін. І переходимо до полички з великим серйозним фентезі. І тут я палю ще одну книжкову покупку. Та-дам! Тут у мене тимчасова дірка від позиченої книги, тому, можливо, Аберкромбі просто стане до Аберкромбі. І як завжди. Ця полиця поки що утрамбована. Тут у нас переїхав фентезійний Young Adult. А ось це депресивна поличка, яку я дуже-дуже хочу перебрати. Гессе я колись надкушувала, гадаю, я готова знову його віднести на полицю з книгами до прочитання. І тут я хочу по-чесному перебрати книги, які я не хочу. Дал. Я пам'ятаю, що він псував мені настрій. Лишаю. Цей еталон псує настрій, але лишу. Лишаю. Середня стать вирішила не дочитувати. Я тут таки дійшла до 60-ї сторінки. Не моє. Кундеру лишаю. Гувер. Мабуть, я теж готова далі передати її в добрі руки. Лишаю. Пам'ятна для мене книжка. Лишаю. Готова відпустити англійською мовою детектив. Ну, все я знаю, хто убивця. Так само Гілліан Флінн. От взимку читала на марафоні «Гострі предмети». Якраз десь тут був пробний уривок від гострих предметів.
Уху! Ось вони. Я гадаю, взагалі готова відпустити від себе цю авторку. Вона не моя. Трейнспотінг теж відпускаю. Не моє. Це був дуже цікавий експеримент, але не так, щоб тримати на поличках. Паперові міста. Мені просто подобалася Кара Делевінь, мабуть, а не скільки ця історія. Кульбабове вино лишаю. Це абсолютно не моя історія. Хоча я люблю екранізацію, люблю цю кінообкладинку, тому, мабуть, вона поки що лишиться. Непогано я так почистила. А що я хотіла сюди засунути? Я нічого не хотіла сюди засунути, я цю полицю хотіла переставити вниз на полицю покарань. Як на мене, вийшло круто, і тут є ще місце, щоб доставляти або докладати книжечки, які у мене анхоляться. Анхоляться — це не обов'язково продаю, я, можливо, просто віддаю близьким знайомим. Так, Грімальді сюди доходить. І хто у мене звідси? І тут ви в шоці. Книжкова обитель. Пораджусь з Любою, куди її дівати, бо це ж подаруночок. І спробую дати почитати комусь зі своїх близьких рідних, бо я от за цей час, от коли я прочитала її там перед Новим роком, і розумію, що зараз я взагалі нічого не відчуваю до цієї книги. Угу. Почекайте, я когось зовсім забула. Так, на жаль, мені ж ця книжка зовсім не зайшла. Отже, мені лишилося тільки заповнити полицю з класикою. І вірші. Ось тут у мене лежать вірші. І я палю ще одну свою книжкову покупочку. Мабуть, ви уже бачили за задньою частинкою. Я її собі купила. Ось вона тепер у мене менше за Кобилянську. Менше. І я очікувала цього, Кобилянська не стає, і треба гратися в тетріс. Тут нема ніякої логіки. Справа суто в кольорі. А, ну я ж сказала, що мені <laughs> Мігель де Унамуно нагадав Панаса Мирного. І чи я задоволена? Ні, не надто я задоволена. Але поки що буде ось так. Може, далі прочитаю ще якусь класику і все це посунеться. Тож, ми закінчили із цим стелажем.
Ось так от він у мене тепер виглядає. А ми потрошечку будемо збиратися і підемо розставляти книжечки на другий. І ось ми прийшли до мого другого стелажику, який стоїть у мене коло ліжка. Там я від вас ховаю книжкові покупки. І я хочу розставити сюди книжечки, які мені подобаються. Я вже прибрала звідси всі сторонні предмети, тому навіть здається, що тут є вільне місце. І ось на цю найверхню поличку я сподіваюся засунути принцесу Попелу і Джея Крістофа. Отакої. Я дійсно сподівалася, може воно поруч стане, а воно не стане. Уже поклала, і все одно ніяк. Ну як це так? Мені принцеса схожа на стожар, тут у нас асасинки, а тут любов. І що його робить, а? <laughs> Ні, все якась фігня, все не влазить, все не влазить. Мабуть, буду каторож відправляти на той інший стелажик до фентезі. І тоді та-дам! Та-дам! Яскравенько, мені подобається. Каторож. Поїхали! Мені ось тут треба знайти місце для цих трьох прекрасних книжечок. І все це мені тепер проситься. Звідси кудись. Звідси кудись. Да, до речі, нормас. Історія про попаданку до історії про попаданку. І так далі, і так далі. Що, сюди ще хтось влізе? Най буде машина. Сунемо машину. Так. Я трошки передумала. Забуття уїде. Машина піде в інший бік. Машина. А сюди я вставлю дабос. І воно якесь таке світленьке, перейде в більш світленьке. Понавигадувала, понавигадувала. От. А ці у мене переїжджають. Мої спроби розігнати простір повністю втрачають свою актуальність. Тепер запихнути б. Так, я спробую таки Патріка Неса покласти туди нагору. Запитання і відповідь. Війдеш, війдеш, війдеш. Обережно. Там технічний крючок. О, під зав'язочку ввійшло. Попіл. Люблю його. І.
Воу. Воу? Це схоже на воу? Мені подобається. Тут так само не може бути одразу воу. Я вирішила їх переставити. Переставить. От тепер воу. І лишилося нам розібратися тільки з цією поличкою, на яку я хочу засунути Саллівана і Вегнера. Саллівана я ось ці три ще не прочитала, але оскільки у мене повністю зібрана оця міні-серія, то я поставлю їх уже на цільну поличку, так само, як я чотиріла з Азімовим, бо у мене ж п'ята книга ще не дочитана, але вона стоїть тут разом з усіма. Хоча в той самий час Мекхан, четвертий то вже вийшов, але я його ще сюди не ставлю, можливо, тому що на руках у нас немає повної зібраної серії. Думаю. Люди, я сама не вірю. Ви це бачите? Я не знаю, як так вийшло, але я в захваті. Людоньки. Вообще. Я колись таки планувала, що оскільки це висока поличка, я буду в кілька шарів, але... Бачите мої емоції? Коротше, на тому ми з вами і закінчили. Отже, мій стелажик коло ліжечка має тепер ось такий вигляд, то незмінно.
То інтрига, інтрига, інтрига. В наступному відео ми детально подивимось, що там у мене в нових книгах, покупочки і просто до прочитання. І оцей от шедевр тетрісового мистецтва. Ну і що ж, я дуже втомилася, але в той самий час я й дуже-дуже задоволена. Як вам мої полички? Ми їх давно не бачили. Півроку ми їх не бачили. Діліться враженнями, як завжди запрошую вас усіх у коментарі. І, мої любі, будьте в безпеці, наскільки це зараз можливо. Вірте в Україну, вірте в ЗСУ, вірте в перемогу України, бо вона буде із нами сила.